У багажнику є пара стволів.
Святий хрін, звідки це у тебе?
Беріг їх на чорний день.
<laughs>
Подобається?
Так, дуже. Тут буде повно тих виблядків. Будь обережний.
Не хвилюйся, Томмі, я тебе прикрию.
Маємо код десять сімнадцять у районі острову Старфіш. Отримано запит. Код десять сім у районі острову Старфіш. Відповідайте на виклик. Код десять сімнадцять у районі острову Старфіш. Отримано запит. Код десять сімнадцять у районі острову Старфіш. Востаннє підозрюваного бачили пішки.
You don't stand a chance, mister.
Отримано запит. Код десять сімнадцять у районі острову Старфіш. Маємо код десять сімнадцять у районі острову Старфіш. Востаннє підозрюваного бачили пішки. Маємо код десять сімнадцять у районі острову Старфіш.
Діас сховався всередині.
Отримано запит. Код десять сімнадцять у районі острову Старфіш. Востаннє підозрюваного бачили пішки.
Діасе, тепер усім керуватиму я.
Томмі, ти мене зрадив, гандоне! Зараз я тебе вб'ю. Ковтайте свинець, зрадники йобані! Ви йобані гандони! Моя гарна хата! Що ви з нею зробили?
Це за мого брата.
О, я вірив тобі, Томмі. Я привів тебе в родину.
На добраніч, пане Діас.